Да, та мене не... О, тепер ви мене чуєте. Тепер можу точно сказати доброго ранку. Знаєте, як на Пасху ми всі звикли говорити три рази Христос Воскрес, <laughs> так я з вами сьогодні вітаюся доброго ранку тричі. Але це не проблема, того що я вас дуже радий бачити. Багатьох. Минулий тиждень нас не було, ми були якраз в цей час в дорозі зі Львову з сім'єю, і ми були з вами онлайн, і це дійсно класна можливість, що навіть рухаючись в дорозі, ти можеш бути дотичним до церкви і розуміти, що які б не були обставини, ти знаєш, що є ті, хто моляться, є ті, хто хвилюється, є ті, хто прийшли почути Слово Боже. Я хочу почати сьогодні із пару запитань для вас. Чи відчуваєте ви себе втомленим? Чи є у вас відчуття такої втоми, виснаження? Що впливає на ваш стан? Чому ми всі втомлені? Від чого ми втомились? Да, відповідь очевидна. Багато хто з нас втомився від війни. Мабуть, не багато, мабуть, всі втомились. Всі ми наскільки втомилися, що останнім часом в розмовах з людьми я чую фразу «Ми вже навіть втомилися молитись. Нам вже тяжко молитись. Ми вже не хочемо про інші потреби молитись, ми хочемо, аби війна закінчилась. Одна наша молитва про війну». Іноді нам здається, що зараз не час молитись про якісь прості буденні речі. Є думка така, да, у Бога багато задач глобальніших, чого я буду його турбувати своїми маленькими питаннями. Скільки ми просимо Бога про перемогу, а відповіді немає. Хтось говорить так, а хтось говорить, я молюсь, а моя дитина ще хворіє. Хтось говорить, я молюсь, а відповіді не бачу. Хтось так говорить. А інші навпаки говорять, я молюсь щодня за кожну дрібничку, яка мене хвилює, і бачу Божу відповідь в цих дрібницях. Я молюсь, бо мені є за що дякувати. Я молюсь, бо кожен мій новий день – це вже є перемога. Насправді, кожного з нас день – це вже є перемога, те, що ми можемо бачити один одного. Я молюсь, бо кожен мій день – це перемога. Вістка з фронту від мого сина, що він живий, для мене це перемога. І є третій тип людей, які моляться і говорять, я молюсь і буду молитись, навіть не бачачи відповіді на питання, які у мене виникають. Я буду молитись, я буду тримати молитовний фронт, я свою відповідальність виконую. Далі відповідальність Божа. Я молюсь, я прошу, а Бог вирішить, чи час для відповіді зараз. Чи впізнали ви себе в переліку відповідей, які я говорив?
Чи, можливо, у вас поєднуються всі ці думки, і кожен день ви боретесь за якусь із цих відповідей? Сьогодні хочу відкрити з вами одну історію, історію ізраїльського народу і воєнних дій в їхньому житті. Історія народу, який пройшов багато до цієї події всього. Не так давно вони вийшли тільки з полону з Єгипта, де вони були в полоні. Складний у них був вихід, їм багато прийшлося перенести. Складна була навіть дорога того виходу, за ними гналися війська і так далі. Багато складностей. І от вони наче вже в спокійному місці, і ось вони вже наче вийшли з найгіршого, що, здавалося, могло бути тільки в їхньому житті. І знову в їхнє життя приходить військо. Військо Амалика. Це їхня перша війна після виходу з Єгипту. Ця історія записана в книзі «Вихід», 17 розділ, і ми будемо читати з 8 тексту. Книга «Вихід», 17 розділ, з 8 тексту. А ось прийшли амаликійці і почали битися з Ізраїлем в Рефідимі. Мойсей сказав Ісусові, Ісусові Навинові, це не тому Ісусові, про якого ми читаємо в Новому Заповіті, це був учень Мойсея. Мойсей сказав Ісусові: «Підбери людей і виходь битися з амалікійцями. Я ж стану завтра на вершині пагорба, і ціпок Божий буде в моїй руці». Ісус зробив так, як наказав йому Мойсей. Він бився з амалікійцями, а Мойсей, Аарон та Гур зійшли на пагорб. Щоразу, як Мойсей піднімав руку, Ізраїль переважав. Та коли він опустив руку, переважали амалікійці. Коли ж руки Мойсея втомилися, то взяли камінь і підклали під нього. Він сів на камінь, а Аарон з Гуром підтримували його руки з обох боків. І лишалися його руки повними снаги аж до заходу сонця. Тобто тримав він їх аж до заходу сонця. І знесилив Ісус амалікійців з їхнім усім військом лезом меча свого. І сказав Господь Мойсею: напиши про це в книгу як нагадування і перекажи Ісусові, що я і пам'ять про Амалика зітру з лиця землі. Тоді Мойсей спорудив вівтар і назвав його «Господь мій прапор». Він сказав: здійняв я руки до престолу Господнього, та, як завжди, Господь переміг. Ось так це, мабуть, виглядало.
Що Бог хоче показати нам через цю історію? Чого вчить нас ця історія? Мене дивує вкотре, наскільки Біблія є практичною. Раніше я читав цю історію зовсім з іншим поглядом, зовсім в інших обставинах і звертав увагу на зовсім інші речі. Пробігався як хороша історія. Але цього разу, читаючи цю історію, я зрозумів, що вона дуже схожа на нас зараз. Ця історія підтверджує, що молитва має велику силу. Ця історія показує нам, що окрім фізичних боїв є інша війна, є війна духовна. Підняття рук до неба і молитва Мойсея зіграли ключову роль в цій битві. Поки були підняті руки і була молитва, була перемога. Поки Мойсей докладав зусиль в молитві, вони перемагали. Але кожен з нас втомлюється, і Мойсей втомився також. Ви колись тримали довго руки догори? Я думав, що це так просто, поки не пішов в дитинстві в ляльковий театр, і поки мені не дали роль, що мені потрібно було тримати руку, граючи куклою, 15 хвилин, типу головний персонаж. І я вже ту руку тримав і отак, і отак, і як тільки міг. Насправді це дуже складно. Потім я допомагав робити стелю, я ще раз зрозумів, наскільки це складно. Тримати руки довго дуже складно. Ті, хто цим постійно не займається, не піднімають їх догори, це дуже складно. І Мойсей також втомився. Тримати руки довго – це дуже складно. Це насправді стає важко після 5 хвилин. І природньо, що руки в Мойсея втомилися. Він був також людиною, яка втомлюється. Але який момент важливо побачити? Знайшлися ті, хто підтримав. Він був не сам. Аарон та Гур підняли руки Мойсея. Вони бачили різницю, коли руки опущені і коли руки опущені, і коли руки підняті. Вони пішли молитись з ним разом на гору, да, ми читаємо, що їх троє було. І коли йому забракло сил, вони стали на допомогу. Вони стали підтримкою. Да, те, що відбувається в нашому житті зараз. Нам часто бракує сил, і добре, що є брати та сестри, які можуть прийти на допомогу, які можуть підтримати наші руки і допомогти нам. Я так подумав, Мойсей міг сказати: я втомився. Скільки я можу тримати руки? Я свою відповідальність виконав, я протримав, скільки перемагали, нехай далі Аарон підіймає руки чи хтось інший.
Він міг залишити це заняття, сказавши: все, я втомився. Далі відповідальність не моя. Я зі своєї сторони зробив все можливе. Але він так не робить. Він розуміє важливість молитви, і він докладає максимум зусиль, навіть більше своїх сил. Йому вже просто допомагають тримати ті руки, але він продовжує робити навіть через силу те, що дійсно важливо було. Це важливо побачити. В кожного є своя відповідальність. Хтось має молитись, хтось має повести воїнів в бій, хтось мав бути на горі та молитись, а хтось мав підтримувати руки Мойсея. У кожного є своя відповідальність. Я отак думав, да? Ісус Навін, він був учнем Мойсея. Чомусь він пішов в бій, наче він мав бути таким духовним, стояти разом з Мойсеєм і перший той, хто мав би йому підтримувати руки як учень. Але він бере зброю і виконує те, що говорить йому Бог через Мойсея. Іди і захищай народ. Він пішов захищати народ, в свою чергу, з іншими воїнами. А в цей час на горі був Аарон, ще Мойсей і так само Гур. І в кожного була своя відповідальність. Це важливо побачити. Чи є тут якась відповідальність із цієї історії, яку можна виключити? Чи можна сказати, що якийсь вклад є нецінним для цієї перемоги? Чи виграли б вони без фізичної битви, якби Мойсей просто стояв на горі? Це можливо, Бог міг зробити таке чудо. Але насправді Бог показує, що ми маємо їй прикладати дію. Забери молитву та Мойсея, чи виграли б вони, це б навряд чи, але могли б. Якби Мойсей був сам в молитві на горі, чи довго він би зміг тримати свої руки? Теж навряд чи, щоб він довго протримав. Ми часто про це говоримо, і я ще раз хочу нагадати, що є відповідальність у кожного з нас. В кожному дні, в кожній дії, яку ми робимо, у нас є своя відповідальність. Ти і я, ми відповідальні за свої дії навіть в наш час, в складний час. Але кожен з нас відповідальний, які ми рішення приймаємо, які дії ми робимо, кому ми підтримуємо руки, кого ми захищаємо. Кожен відповідальний. Ми не в окопі і не з джавеліном в руках, але в кожного з нас є своя відповідальність. Наша відповідальність – підтримати руки тих, хто воює зараз там за нас. Стати в проломі молитовному за кожного, кого знаєш із тих воїнів. Молитись поіменно за міста, які ведуться бої. Це наша відповідальність зараз. Окрім того, що ми можемо щось фізично робити, ми, люди віруючі, маємо також молитися за перемогу. Тримати ось ці руки, як тримав їх Мойсей до гори. Перемога – це командна річ.
Перемога – це командна річ. Колись я думав, що самому набагато простіше, бо відповідальність лише на тобі. Змагання, в яких приймав участь, там, легкоатлетика, ти сам за себе відповідаєш. Наскільки ти відтренувався, так ти й біжиш. Але з війною так не спрацює, ти не можеш бути сам за себе. Насправді, командна гра може дати перемогу. Сам ти точно програєш. Це стосується так само і молитви. Апостол Павло в посланні до Колосян говорить: у молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. В деяких перекладах звучить «будьте тривалі в молитві». Коли ми втомлюємося, нам потрібно нагадувати собі ці місця. Бог закликає нас до того, щоб ми були постійні і тривалі в молитві. Не переставайте молитися, не переставаючи моліться, бо така воля Божа про вас. І такий текст ми знаємо. Не переставайте молитися. Ми знаємо, як життя Ісуса Христа було пронизано молитвою. Ісус Христос, який був ідеальним прикладом для нас, в тому, як Він проводив своє життя, його життя було насправді пронизано молитвою. Люба дія, яку Він виконував, чи то він йшов кудись, чи в нього був тяжкий день, чи легкий день, він завжди знаходив час для того, щоб приділити час для молитви. Перед важливими подіями він молився міг всю ніч. Перед тим, як вибирати учнів, він молився всю ніч. Так само і інші події він молився. Він проводив багато часу для молитви. Він прикладав зусилля, щоб знайти місце, де він може бути один на один. В його можливостях це було складно, тому що біля нього постійно були люди. Нам це зробити не так складно, але чомусь ми нехтуємо цією можливістю. Життя Ісуса і служіння, воно було пронизане спілкуванням з Творцем. Апостоли багато писали про те, як вони моляться за інших, як вони моляться за свій духовний стан, за церкву, за інших. Ми теж маємо мати цей пріоритет в нашому житті. Постійно перебувати в молитві. Воїни не відмовляються від зброї, вони навпаки шукають кращу зброю. Ми ж маємо найпотужніший інструмент. Ми маємо молитву, найкращий інструмент, який тільки може бути. І ми ним чомусь нехтуємо. Давайте ним не нехтувати. Молитва грає велику роль як у війні, так і в звичайному житті. Ми це знаємо, багато свідчень знаємо.
І мене дуже підбадьорює, коли я чую історії від тих воїнів, за яких я особисто молюсь, за яких ми як церква молимося, які просто розповідають історії, які нереальні, і вони дійсно надихають. І я розумію, що ми не маємо права опустити ці руки, того, що ми чуємо ці історії. Бог робить велике чудо, спасаючи життя. Багато чуєш історій про те, що моліться, ми йдемо на завдання, нам складно. Ми, мабуть, не вернемося. Прощаються, але з надією пишуть моліться. І повертаючись, дякують Бога, того, що каже, нас просто нереально було там вижити. Отак, всюди засипало снарядами. Але чомусь ми живі. Чи телефонує друг і каже, я спасся і відділався просто контузією. Багато полягло інших. Але Бог мене спас. Він таким чином врятував мене. І я не кажу, що це відповідь чисто на мої молитви, бо я знаю, що церква молиться, багато людей молиться, і я вірю, що Бог робить ці чудеса. І підняті руки до неба є в цій історії таким символічним. Якщо для перемоги над Амаліком важливо було тримати руки, і, по суті, перемога залежала всього від того, що молився Мойсей і тримав руки від підняття рук, то наскільки ж має значення серце того, хто підіймає руки до Господа? Апостол Павло пише в посланні до Тимофія, в другому розділі, перший, другий вірш і в восьмому він те саме говорить. Отже, насамперед прошу, щоби ви звершували молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям. І це треба робити в усякій побожності та чистоті. Нижче в восьмому тексті він говорить: тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Не просто нам потрібно підняти руки, не просто нам потрібно молитись, наше серце має бути готовим до цього. У чистоті, у побожності розуміння, хто є Бог, а хто є я, до кого я звертаюсь і хто я перед ним є. Це не просто Бог, якому я сказав своє бажання, і воно має виконатися. В тому і краса Бога, що Він відповідає в будь-якому випадку, але Він відповідає так, як краще для нашого життя в даний момент. В усякій побожності, без гніву та сумніву. Чи є сенс молитися, якщо ти сумніваєшся?
Чи є сенс виходити на бій, якщо ти сумніваєшся в своїй перевагі над противником? Цей сумнів просто розіб'є тебе. В наших молитвах, коли ми молимось, чи є в нас цей сумнів? Чому ми очікуємо про Божу перемогу? Чому ми очікуємо про чудеса в нашому житті, забуваючи і навіть молячись про це, не маючи повної впевненості в тому, що Бог може дати відповідь на це? Погодьтеся, іноді ми приходимо на молитву і вже, треба за це помолитися. Не завжди аналізуючи, до кого я звертаюся, з яким серцем я звертаюся і чи вірю я насправді, що це можливо. Віра Мойсея мала велику силу. Він був певен в силі Бога та що той зробить чудо для його народу. І це виправдалося. Він дійсно вірив, він тримав руки, він з останніх сил це робив, але він вірив. І ця віра допомогла перемогти. Слідкувати за нашим серцем – це наш обов'язок. Думати про свої думки та чим ми наповнюємо свої серця. Якщо ми хочемо, щоб наші молитви були почуті, ми маємо мати серце, готове чути, змінюватись, і серце, яке навіть готове почути «ні» на ту молитву, яку ми просимо, на те прохання, яке ми просимо. Почути «ні», бо для тебе буде так краще. Чи готові ми до цього? Ми маємо мати віру у здійснення нашого прохання. Я хочу, щоб ми це запам'ятали. Наша віра має бути для того, щоб виконалось наше прохання. Чи молюся я так віддано за захисників, наскільки вони віддано захищають мене? Давайте проаналізуємо себе. Таку діагностику себе зробимо. Чи молюсь я так віддано за захисників, наскільки вони віддано захищають мене? Чи будучи я на передовій, чи хотів би я, щоб за мене молились так, як я молюсь зараз про них? Чи я хотів би, щоб ця молитва була більш посвячена, більш з переживанням, більше часу виділено на неї? Чи є я прикладом молитви для інших, ті, хто оточують мене? Чи моя молитва підбадьорює інших? Чи моє життя, воно показує, що я молюся, що я вірю в силу молитви? До кого першого я біжу? Я думаю, що на кожне з цих питань кожному з нас є куди рости і куди розвиватися. Я хочу дати 5 порад, як нам зробити для того, щоб розвиватися в молитві. Перше – це молись регулярно.
Визнач конкретний час для молитви. Наприклад, 21:00 я точно маю стояти на молитві. Неважливо, яка в мене подія, в гостях я, не в гостях, я маю виділити цей час для того, щоб піти і помолитись. Визнач дні та молитовні прохання та будь у цьому наполегливим. Ми такі люди, що нам потрібна дисципліна. По-іншому ми не будемо це робити. І нам часто потрібно ставити собі якісь рамки, ставити собі нагадування, будильники для того, щоб не забувати про важливе. Регулярність, вона допоможе нам зростати в молитві. Тому нам потрібно молитись регулярно. Молись конкретно. Часто наші молитви про все і ні про що. Висловлюй прохання якомога чіткіше, що саме ти просиш, що саме ти хочеш. Дай відповідь собі, що саме ти хочеш отримати від Бога. Менше проси про глобальне, візьми конкретних людей та потреби їхні і молись за них. Людина – потреба, людина – потреба. Молись за конкретні речі. Коли ти маєш конкретне прохання, тобі легше бачити відповідь на це прохання. Коли ти молишся про все і ні про що, як ти можеш побачити відповідь? Тому наша молитва, вона має бути конкретною. Третє. Молись сміливо. Молись з вірою та хоробрістю. Проси у Бога ті речі, які може зробити тільки Він. Ми знаємо, що Бог може зробити чудо, але часто ми в це не віримо. Ми не молимося про якісь глобальні речі, про глобальні зцілення, про глобальні перемоги. Те, що може зробити тільки Бог. Є ті речі, які залежать від нас, і ми можемо знайти шляхи, як їх зробити, ми за них також молимося. Але є ті речі, які насправді чудеса, які може зробити тільки Бог. Молись про такі речі. Будь сміливим в цьому. Молись креативно. Якщо молитись постійно однаково, не змінюючи формат своєї молитви та прохання, та подяки, така молитва може обтягувати. Коли ти постійно завченими фразами говориш, ця молитва набридає насправді. Це молитві ти не розвиваєшся. Як можна змінити це? Як можна разнообразити свою молитву? Спробуй роздрукувати фото тих, за кого ти молишся. Візьми фото, роздрукуй, на іншій стороні напиши потреби, за які ти молишся. Повісь їх десь біля собою, біля свого столу робочого, постав десь його, де тобі буде видно, як нагадування для себе. Є конкретна людина, за яку я молюсь. Мені було надзвичайно приємно попасти колись в гості до однієї сім'ї, це було давно.
і побачити на стіні свою фотографію серед багатьох інших фотографій. І я розумів, що та фотографія просто скачена із ресурсу ВКонтакті, ще це були ті роки. І я кажу, а що це у вас робить моя фотографія? Він каже, ти ж просив молитися за це і за це. І я привертаю цю фотографію, і на ній написані мої потреби. І одна з потреб вже зачеркнута, бо на неї була відповідь. І це мене підбадьорило, дуже підбадьорило, побачивши свою фотографію. Я можу зробити схожі речі, які будуть допомагати мені розвиватися в молитві. Веди молитовний щоденник. Молись співаючи. Оточи себе людьми, з якими можете разом молитися, від яких ти надихаєшся, від яких ти чуєш, як вони моляться, їхнє віддане життя молитві. Вчись від них, оточи себе такими людьми. Можливо, тобі треба оточити себе людьми, яким ти будеш допомагати молитися, яким ти будеш тримати руки для того, щоб вони не втомлювалися в молитві. Погодьтеся молитися за якісь речі разом. Створіть таку молитовну цепочку для того, щоб вам було простіше, об'єднані чимось. І п'яте, молячись, моліться дякуючи. Чи подобаються вам стосунки тільки коли вас про щось просять? Яке у вас відчуття всередині? А коли тебе просять, ти виконуєш, а тобі ще й не дякують. Чи подобається вам в людських стосунках це? Нам не подобається. Ти відчуваєш, що тебе просто використовують. Хто хоче бути таким? Ніхто з нас. Часто наші стосунки з Богом теж дуже схожі на це. Боже, дай, Боже, зроби. Боже, чому ти ще не зробив? Я ж просив. Псалмоспівці в Біблії дуже класно показують нам приклад молитви. Вони вміють вихваляти Бога, вміють прославляти, вміють насолоджуватися, яким Він прекрасний. Вони дуже вміють дякувати за все те, що оточує їх. Не тільки за конкретну ситуацію просять, а й розказують, що насправді Бог уже зробив багато в їхньому житті. Дякуючи Богу за вже ті милості, які Він давав. Дякуючи Богу за відповіді. Наскільки наші молитви складаються з наших подяк. Насправді нам є за що дякувати. І якщо ми станемо і просто візьмемо листочок для себе і запишемо, за що нам є дякувати, насправді нам одного листочка не вистачить. В кожному дні. Наша подяка і нагадування за вже зроблені чудеса Бога в нашому житті додасть нам віри у здійснення нашого прохання за майбутні потреби і за ті потреби, які є. Нагадування собі, що Бог уже відповідав мені. Чи йдете ви з впевненістю до того лікаря, який вже допоміг вам з вашою певною хворобою, чи з вашим питанням, чи до юриста, який вже допомагав вам? Ви біжите до нього, вам вже не потрібен інший майстер. Ви готові чекати в чергі, того що ви знаєте, цей майстер мені допоміг. Так само і до Бога. Наша Подяка допомагає нам знову бігти до Нього і надіятися на Нього. Це дуже допомагає нам. Розвивайтесь в подяці. Ми насправді всі втомилися. Але вірю, що ми можемо ще тримати наші руки як за кожного з нас, так само і за нашу країну. Погодьтеся. Насправді ми ж не маємо ні морального, ніякого права ще опустити свої руки. Якщо нам тяжко, нам треба оточити себе людьми, які будуть підтримувати наші руки. Але ми не маємо права, як люди віруючі, опустити свої руки в молитві, забути про те, що ми маємо такий привілей, маємо такий інструмент, маємо таку зброю, як молитва. Ми маємо підбадьорювати один одного. Те, що ми робили сьогодні, виходячи сюди наперед і говорили про діяльність Божу в нашому житті, це дійсно підбадьорює. І я впевнений, що розказуючи Богдан свою історію, інші розказуючи свою історію, ви згадували в собі схожі моменти або у ваших знайомих, де Бог відповідав. Давайте підбадьорювати один одного. У нас є той, до кого можна звернутися. Ще один важливий момент з історії Мойсея і їхньої перемоги, фраза, яку він сказав, останню, яку ми прочитали. «Здійняв я руки до престолу Господнього, та, як завжди, Господь переміг». Господь завжди перемагає. Це те, що нам потрібно усвідомити, закарбувати на своєму серці. Господь завжди перемагає. Ми піднімаємо свої руки до Нього, і, як завжди, Господь перемагає. На цій ноті я хочу, щоб ми помолились. Подякували Богу за те, що нам є за що дякувати. Я буду молитись, ви можете всередині себе просто молитися і дякувати Богу за те, що Він вже зробив в вашому житті. І давайте просити прощення за те, що ми насправді не використовуємо ті можливості, ті ресурси, які дає нам Бог, наскільки це можливо. Будемо молитися з вами.